Великий привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу вам запропонувати прекрасну ідею приготування запіканки з макарону з меленим м'ясом і брокколами. Запіканки – це прекрасний варіант для подачі як на обід, так і на вечерю. Починаю з відварювання макарону і макарон відварюю до повної готовності. Трішки його підсолюю. Брокколі розділяю на невеличкі суцвіття. Цибулю нарізаю кубиками. Буду її обсмажувати до прозорого кольору. Відварений макарон перекладаю у форму для запікання. Коли цибуля обсмажилась до прозорості, додаю мелене м'ясо. Перемішую і обсмажую. Далі натираю сир на терці зі середніми очками. Буду використовувати звичайний жовтий твердий сир і сир твердий моцареллу. Також нарізаю кілька зубчиків часнику і додаю обсмажувати до цибулі і фаршу. В миску вибиваю одне яйце, додаю вершки, сіль, перець і сир. Все добре перемішую. До меленого м'яса і цибулі додаю трішки перцю і солі. На макарон викладаю цибулю підсмажену з меленим м'ясом. Розрівнюю по поверхності макарону.
Зовні на фарш викладаю томатний соус. У мене соус заморожений, домашній, можна також звичайний соус додати або викласти зверху помідори. Розрівнюю і ззовні викладаю брокколи. Далі все заливаю вершковим соусом. Зовні викладаю натертий сир. Ось так смачно виглядає наша запіканка, ставимо її запікатись. Нарізаю один пучок кропу. Шановні глядачі, запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Також поставте лайк, якщо відеорецепт вам сподобався, і, звичайно, в коментарях можете написати, чи подобаються вам такі ідеї приготування запіканок, чи готуєте ви запіканки. Буде цікаво почитати як мені, так і глядачам. Запіканка готова, адже все було приготовлене раніше, не потрібно довго її запікати. І ззовні вже прикрашаю кропом. Швидкий і смачний варіант приготування запіканки. Пропоную вам також її приготувати. Надіюсь, що вам сподобається і буде смакувати. Дякую усім за перегляд, а ми з вами зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. Смачного усім! Па-па!